Шановні гості, ми раді вітати вас у стінах нашої бібліотеки на відкритті виставки світлин «Я вертатимусь додому по дорогах і полях», село Грем'яч, учасниці Чернігівського фотоклубу «Прекрасне поруч» Ольги Шеремет. Трохи про авторку. Народилася в Донецьку, але сім'я переїхала до Грем'яча, котрий авторка і вважає своєю малою батьківщиною. Закінчила Грем'яцьку середню школу та Чернігівський державний педагогічний інститут імені Шевченка за спеціальністю хімія та біологія. двадцять років працювала вчителем, а нині методистка у Чернігівській малій академії наук учнівської молоді. Мистецтвом фотографії цікавилася в дитинстві, а навчаючись в інституті, відвідувала фотогурток. У дванадцятому році доля звела авторку з відомим чернігівським фотохудожником Валерієм Шайгородським, який відмітив її світлини та запропонував узяти участь у фотовиставці. У тринадцятому році авторку запросили до фотоклубу «Прекрасне поруч», де вона і знайшла однодумців, які закохані у фотомистецтво. Брала участь у багатьох фотовиставках від місцевого до міжнародного рівнів. А більше про авторку можна знайти у інформації до виставки поруч із журналом відгуків, куди можна записати свої враження від виставки або декілька слів авторки. На даній фотовиставці, присвяченій Грем'ячу, представлено сорок світлин у жанрах пейзажу, портрету, натюрморту, анімалістики. Село Грем'яч. Для більшості з нас це просто назва, цятка на мапі або ще одна подряпина на серці, одна із сотень чи тисяч ідентичних ран, яких завдала кожному із нас війна. Але для когось, для когось це дитинство, спогади, рідні люди, світанок, знайомі тихі вулички, сусідські яблука і поле кульбаб. Для когось це все життя. Зараз у цій залі та на цьому екрані ви бачите, яким Грем'яч був, але, на жаль, село без перебільшень майже щоденно протягом двох років перебуває під ворожим вогнем.
Була мрія У мене зробити цю виставку разом з Володимиром Карцаном, який пише, писав вірші про Грем'яч, про Чернігів. І хотілося, щоб це було якось, ну, підвищено так, з віршами, з гарними світлинами. Я просто не думала, що виставка буде в такий час, який дуже-дуже страшний для мого села і для мене. Коли ти просинаєшся і дивишся кожен день, де написано «б'ють по прикордонню». Читаєш одне слово і говориш «по моїм б'ють». Була така мрія. Зараз у мене така мрія, що сідаю я в автобус, їду, доїжджаю, ну, хто їздив до Грем'яча, знає, що є поворот на Новгород-Сіверськ і є пряма дорога до Грем'яча. У нас зараз одна подруга там знаходиться. І дуже це прикро і дуже страшно, тому що жити під тими, ну, під тими обстрілами, які зараз там, це дуже важко. І е, тому хотілося б, щоб це було, ця виставка була тоді, коли було дуже гарно, ну, час такий був. Я хотіла її просто всі ці фотографії віддати, світлини знову в село. Там є частина у клубі висить, але клуб уже, мабуть, і не працює. І хотіла туди. Але виходить, що це моя дань от зараз. Я хочу, щоб воно все-таки вижило. Як сказала Таня, ми можемо лишитися батьківщини, але ми не хочемо цього. Ми, нам дуже страшно, що в нас може бути, що ми не зможемо приїхати туди, що ми не зможемо сходити на могили наших батьків. Це дуже страшно. І кажеться, ти ходиш, ходиш і вроді посміхаєшся, але я ж кажу, якщо я бачу слово «Грем'яч» і знову били по ньому, це кожен день тебе ніби шматує, твоє серце ніби позашивано вже з усіх сторін. І навіть коли ти посміхаєшся, то це просто забуваєшся на секунду, там, на декілька секунд. Але жити без батьківщини – це дуже страшно. І е, останній раз ми були в двадцять першому році е, в липні. Це була така тиша, я не змогла заснути. І я проснулася і пішла, бо в мене поряд сосняк, річка Рогозна. Це неймовірні видовищ, ну, можна світлини робити. Оці бугри, з бугров спустився, пішов по росі. І коли я прийшла додому, я подивилася, Настя надсилала, у мене від коліна до щиколоток були порізані повністю ноги. Вони були всі в ранах комар, від комарів, від вуд, але не відчувала. Порізані травою, якщо ви знаєте, ну, така в, в росі, і відповідно ріже вона. У мене кров текла по ногам, але я не відчувала, тому що оцей туман, Оця тиша, коли ти дійшов до Судості, вон тепла вода, коли ти занурюєш ноги туди, коли вони плескає риба, коли ти бачиш, коли тобі роблять безкоштовний пілінг, вибачте, рибки, і такі, і такі, плотвичка там і так далі. Коли ти бігиш у полп'ятого, а стоїть дядя Ваня, батько мого однокласника: "Оля, ти куди бігиш?" Кажу: "За туманами, дядь Ваня, за туманами". І це знов приїжджаю, знов: "Куди ти опять бігиш?" Та опять же туди бігу. Але зараз я розумію, що навіть якщо я туди повернусь, я не зможу пройти вже по тому лугу, вони забрали мене його. Вони закидали всякою всячиною своїми тим, те, що, чим вони можуть ділитися. Вони не можуть поділитися нічим хорошим, гарним. Вони діляться тим, що в них в душах, в їх серцях. Оце осколки ці, ці пелюстки, які вони накидали. Я не зможу зайти в ліс. І я просто ненавиджу їх. За своє село, за своїх людей. Але я бажаю, щоб воно відновилося. І знаю, що люди, той, хто виїхав, навряд хтось повернеться. Але може там все-таки хтось залишиться і село наше буде жити. Бо не може такого бути, щоб у нас не було батьківщини.
Хіба ми могли взагалі уявити, що наш Грем'яч зараз у твоїх фото, це історія, і ти, що ти робила? Ти писала літопис свого села. І тепер все це, це наше, наше життя, це наша історія, дуже болить, дуже болить. Школа розбита, сільрада розбита, весь луг у воронках, тобто, ти правильно кажеш, річка, по річці плавають міни, рибалити неможливо, люди на вулицю не виходять, і там залишиться буквально десь десять, десять стареньких жіночок, які відмовляються нікуди не їхати, тому що їм дорого, тому що це їх земля, це їх рідна хата, рідна кроваточка, як вони кажуть. І насправді оцінити той внесок, який ти зробила для нас, для всіх, я маю на увазі для нас, для грем'ячан, правда, Вова? Неможливо оцінити, оскільки ми наш Грем'яч тепер будемо бачити таким, яким ми його любили, таким, яким ми його знаємо, ми будемо бачити в твоїх фото. Тому тобі просто сказати дякую, це нічого не сказати. Ти заслуговуєш набагато більше. Тебе шанують у селі, поважають за те, що ти така віддана і така патріотка своєї маленької батьківщини, тобі болить, і це безцінно. Це, до речі, був день села, і хіба можна було уявити тоді, що все село, можна сказати, востаннє зібралося в один день.
Да, веселилися всі, і такого ніколи не було, нібито ми відчували.
В один день всі зібрались, старенькі, маленькі, у вишиваночках. Це таке було неймовірна атмосфера така була, це таке було щастя. Сотні людей. Хто приїхав до батьків, бо це було літо, да? Тобто декілька поколінь, але от я сьогодні подумала, що то було свято Яке об'єднало, і, мабуть, воно було востаннє.
Дітей привезли.
Будь-яка світлина – це наша піч, тобто сприймається як, да, як, як рідне. Воно пахне, воно сяє і воно відбивається в душі.
Ми колеги по фотоклубу. На цій виставці фотографії, де багато таких знайомих світлин, які були і на наших клубних виставках, і на Оліних персональних. Але у нинішньому контексті все це сприймається зовсім по-іншому. Значить, тепер уже, коли ми знаємо, що, та, що твориться в Грем'ячі, як він, то ця виставка і звучить по-іншому, і сприймається по-іншому. Це вже не просто виставка про малу батьківщину, це, власне, біль за цю малу батьківщину. Це не тільки твоє особисте хобі, там, це все-таки надбання інших. Взагалі це, в принципі, необхідно робити. Ми знаємо, що робить ворог на нашій батьківщині, не тільки в Грем'ячі, звісно. Якщо говоримо про такі виставки, знаємо, скажімо, про Маріуполь, який показують неодноразово виставки були, про те, яким він був, що там сталося. Але Маріуполь вже всесвітньо відомий, звісно, от, все це знають. А ось чимало таких містечок і сіл, про які ніхто не знає, але там теж фактично зникло життя. І такі виставки, вони будуть у нас свідченням і документом того, що, що було, що сталося, і колись будуть, можливо, навіть як документ звинувачення.
Сонечко, вітаю, що ти давно, як то кажуть, хотіла цього зробити.
Дякую, дякую, що, що ви, да, що ви зробили мені фотографії, теж ваш вклад, внесок. Дякую. Що.
Да, я коли, як то кажуть, ну, здавав на друкування і передивлявся всі, звісно, що, знаєте, щемно. А от тим більше, що сьогодні, коли слухаєш твою розповідь і розповідь всіх односельців, це ж односельці, от, то <laughs> це дійсно дуже щемно.
Да, ми так і залишились там душею. Які б ми не були місцями, ми селяни.
І це е, тільки маленька частинка нашої України, маленька частинка, ось, яка ось відзивається в наших серцях. А скільки таких ось, це вся наша Україна. Це біль, звісно. От, і коли от, да, дійсно я передивлявся, то я, як то кажуть, кайфував від твоїх фотографій.
Да, дійсно, коли ось ти розповідаєш, що і ця місцевість, і ця місцевість, і це пов'язано з тим, і з тим, там шалашик у вас стояв іще, а сам собі стоїш і згадуєш своє дитинство.
Своє дитинство.
Так що це, знаєте, це не просто, ось, друзі, це не просто сьогодні у нас виставка ось така, а це ретроспектива, це ось радість і біль. Радість від того, що ось було і залишилося у нас в душі, а біль з того, що це порушили наше таке от, нашу цю красу.
Дуже багато хороших фотографій. Я подивився, вони класично побудована композиція, все в розмірах, все в пропорціях, багато кольорів і найбільше вражаючі фотографії – це там, де мало предметів зовсім, наприклад, небо і людина, і земля, і більше нічого. І я думаю, що люди, які захочуть побачити, що таке природа нашого краю, яка, на жаль, до неї навіть авторка не може доїхати, вони побачать, яка краса у нас є. Я дивився на ці фотографії і згадав, що я планував на літо двадцять другого року поїхати і зробити фотосесію в свого села неподалік мене такими пейзажами. І якщо подивитись на цю виставку, то найкращі фотографії зроблені вранці, класичні фотографії. І я також планував таку сесію, але ж, на жаль, не вдалося. І я сподіваюся, що е, настане той час, коли ми зможемо добратися до своєї малої батьківщини.
Так хотілося там фотографувати, і дзвоню, кажу: "Аня, ти паутину прибрала вже?" Вона каже: "Зараз би е, хотіла". Кажу: "Не треба".